Вітаю вас! Доброго вечора, ми з України. І в нас сьогодні такий розклад. А що він приховує від вас? Так, я собі перекладу, бо я не бачу. Так, читати. Ось так. <clears throat> І так, що він приховує від вас? Дивимося. Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Вибирайте завжди інтуїтивно. Інколи, ви знаєте, чоловіки приховують почуття, інколи приховують інших жінок, ось, приховують ще щось, але ми зараз будемо дивитися. Ось. Якщо вам цікаво, вибирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Будемо дивитися. Перший варіант, якщо мені треба буде, я буду докладати карти. І так, що він приховує? Що він кудись вкладається. Вкладається. Можливо, він приховує від вас, він вкладає десь гроші на сторону. Ось тут ресурс у нас вийшов, матеріальний якийсь ресурс. Можливо, він чекає на якусь спадщину, на якийсь виграш, на якусь лотерею. А, ви знаєте, що може бути? Що він чекає від іншої на дитину. На жаль. В нього якось так було, бачите, тут дуже такі цікаві карти випали. В нього є таємна жінка, яка чекає дитину. Він чекає ще, можливо, 2 місяці. От якщо цю карту ми візьмемо, так, то ще залишилося, якщо 9, так, 2 місяці залишилось на народження дитини. Ось тут. А я не здивуюсь, якщо у когось навіть близнюки. Він чекає на дитину від іншої. Ось. Тому що тут дьявол. Розумієте? Ну, може бути, якщо ви вагітні, дивіться, якщо ви вагітні, то він з нетерпінням чекає. Можливо, що він вас приховує. Розумієте? Він, можливо, тоді, якщо ви вагітні, він вас приховує від соціуму, від родичів, від близьких. Таке може бути. Ось, і він прямо аж терплячки в нього немає, коли вже народиться дитина. Тут ось так. Може бути навіть близнюки, щоб ви розуміли. Він приховує або вас, або те вам приховує, що він вже дочекатися не може. Розумієте? Він по сімки він стримує свої емоції, але по дьяволу це от єдине позитивне, що він вам приховує свої почуття, якщо ви вагітна. Дивимося другий варіант, що він приховує від вас.
Ви знаєте, тут може бути, що він хоче розлучитися, що він хоче кінець вашим відносинам. Ну, в крайньому випадку. У нас зараз війна йде. Може бути, що він смертельно поранений. Таке може бути, що у нього якесь, можливо, зараження від поранення, і він знає, що він не вилікується. Це якщо у вас чоловік на фронті. Ось. А з другої, це тільки один з варіантів. Але я бачу тут так. Дивіться, що може бути. Вибачте, у нас дуже багато є, я скажу так, як я відчуваю, тому що це може бути і правдою, хоч це і загальний розклад. Тут може бути, чоловік приховує, що він, як це сказати, іспитує, відчуває потяг до іншого чоловіка. Ось що він може приховувати, що йому подобаються чоловіки. Тут аж два чоловіка, тут карта пристрасті. Розумієте? І він, можливо, оце і приховує, що він би хотів з вами розірвати стосунки заради чоловіка. Ось таке може бути. Потім що може бути? Що йому тут може бути навіть дещо по роботі. Варіантів може бути море. Тут може бути навіть дещо по роботі, що йому одна робота, його звільнили, можливо, він якийсь час був без роботи, і ось йому запропонували іншу роботу. Таке може бути. Він від вас приховує, що йому дали іншу роботу, запропонували іншу роботу, що він підписав контракт з іншою фірмою або ще щось. Теж може бути. Щоб ви розуміли. Тут дуже багато варіантів може бути, а ви мені вже скажете, як у вас там програється. Цікавий варіант, цей другий варіант вийшов. Тепер дивимося третій варіант, що він приховує від вас. А тут конкретно чоловік приховує, навіть карта випала. Злодій. Можливо, він злодій. Зараз будемо дивитися. Можливо, він щось у вас вкрав. Будьте обережні. Якщо ви людину дуже добре не знаєте, зараз ми подивимося. Тут людина тікає від вас. Бачите? Хоче звільнитися і почати нове життя. Да, з нуля. Людина хоче почати життя з нуля і самостійно, без вас. Якось так. Людина хоче свободи, людина егоїстична. Тут конкретно показує, що людина хоче, тікає від вас, хоче від вас піти, звільнитися І почати нове життя. Ну, тут більше мені нічого не йде. От тут конкретно. Інколи, знаєте, буває таке, що розклади, вони мають декілька варіантів. От один і той самий розклад можна будь-що там наговорити, як то кажуть. А ось тут конкретно йде людина. Ви знаєте, була б тут карта замість цього, наприклад, правосуддя, справедливість, я би сказала, що він від суду тікає, від аліментів тікає на дитину сплачувати. Але тут конкретно людина хоче звільнитися, людина хоче свободи. Можливо, він поміняв світогляд свій, свої звички. Можливо, він прийшов з війни і він відчуває, що вже не буде так, як було, таке може бути. Тут людина хоче звільнитися наразі від вас. Ось так, мої дорогенькі. На жаль, бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе, мої дорогенькі, любіть себе, цінуйте. Все є Україна, все буде Україна і перемога за нами, тому що війна ще триває. Перемога за нами, і ми переможемо. Все. Слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.